Жінок та свій серед чоловіків. Неймовірний Михайло Грицкан.
Щастя, здоров'я всім, слава Україні! Як настрій, дівчата? Добре? Як відпочивається? Добре? Знайшли консультантів по воді, скільки треба пити, після чого? Так? Бачу, ви знайшли, ви не дуже щось таке ви сумно. Ні? Маєте надію сьогодні. У нас, до речі, на... Коли їдете додому? Ну, то ще маєте час? Ні? Що це таке? У нас, до речі, є така функція. Шкода, що ви уїжджаєте сьогодні. У нас є така функція на, на цьому, на концерті. Ми знаходимо цим дівчатам, які потрібні знати, скільки водички пити. У нас є консультанти, які... А ви залишаєтеся ще, так? Да? У вас є, так? Да? Ви з собою привезли, так? Да? Всіх радий бачити в гарному місці. В місті здоров'я, в місті зустрічі, в місті кохання, в рідному Трускавці. Всіх сьогодні запрошуємо на концерт дев'ятнадцята тридцять. Для вас благодійний тур «Воля» з народною артисткою України Катериною Бужинською сьогодні в Трускавці. Для вас ми виконаємо найкращі свої пісні, буде багато нових прем'єр, е- а також допоможемо нашим крутим Збройним силам України. Тому всіх запрошую, всіх обіймаємо своїми піснями. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім нам перемоги, добра, кохання. Залишайтесь такими світлими, які ви є. Частіше обіймайте один одного. І світ стане яскравішим. Та це я розумію, і що? А де то, то гріх тоді? Як правильно ви... Що каже жінка, то каже Бог. Ну, це пісня для підкаблучників, є така у нас теж в репертуарі. Ну, а як? До речі, їх дуже багато, не переживайте. Да. Але у нас тут на бюветі є підкаблучники, пацани? Підніміть руки. Є? А о, класно. Але жінка так зробила. Є. Ні, ну якщо гарний каблук, може бути і під ним, так що нічого страшного. Да, <laughs> звичайно. Е, бачу, що, ну тоді ладно. Я взагалі, коли виходжу або на бювет, або на сцену, бачу одних жінок. Але бачу, що є ще хлопці сьогодні. Я казав вже ранком, що у нас для хлопців є спеціальна акція. Хлопці, які запросять п'ять дівчат на концерт, самі йдуть без грошей. Тому можете записатись. У Ірини є там список. Вона потім після концерту його спалює, щоб жінки вдома не бачили, тому не переживайте. Камери також немає в залі.
Е, тому сьогодні класна компанія, е, багато хлопців. Думаю, що не прийдеться одному гуляти. Хіба що мої наступні пісні для вас. Тарірірі! Іра вже зайнята, все. Підходьте, перші тридцять чоловік, які підійдуть до Ірини, будуть мати щастя цілий рік. Тому всіх запрошуємо. Народна артистка України Катерина Бужинська вже готується до концерту. Гурт «Гранд» на місце. Настрій обіцяємо. Тарірірім!